Так. Івано-Франківська міська рада. Будь ласка, зареєструйте. Це є запит, який пов'язаний з об'єднанням територіальних громад.
Угу, добре.
Чому я фотографую? Бо у мене в обласній раді сорок днів, за сорок днів не видали документів і не дали відповіді. Я вже сьогодні запис веду. Штампик поставте якийсь, тому що, щоб воно було так, як має бути. Спасибі.